Про книжку. Ойович Аніта. Книжка скаржилась Мар'яні. Я у тебе не в пошані, звідкіля це на мені плями сині та масні. А за дві сторінки далі різні звірі набувалі, сині, жовті та рябі, що й не снилося тобі. Подивися, от сторінка, намальована хатинка, під хатинкою маля і написано «Це я». Люди кажуть: ой, чия ти? Як тебе тепер читати? Скільки ми читали книг, а не бачили таких.